Перший сніг. Перший сніг. Крихітне оленятко прокинулося в своєму ліжечку, виглянуло у віконце і моргнуло в променях ласкавого ранкового сонця. Все виглядало зовсім інакше. Дерева були загорнуті в величезну білу ковдру. Здивований малюк вийшов на вулицю і понюхав блискучу чарівну землю. Бррр, холодно, вигукнув він. До нього підійшли його друзі, кролченя і білченятко. Сніг, перший сніг, поглянь на нього, промовили вони, вітаючи оленятко. Що сталося? Запитав він. Куди подівалася вся трава? Кролик розсміявся і почав рити ямку. Та-дам! Сказав він, коли в углубленні з'явився пучок крижаної землі. Крихітка олень пощипав трохи холодної хрусткої травички. Вона була дуже-дуже дивною. Спіймай мене, якщо зможеш, крикнуло крольченя і почало тікати. Простіше простого, відповіло білченятко. Побігли, крихітко олень. Оленя дуже обережно ступило у холодний і слизький сніг. Бух! Він прослизнувся, проїхав і впав. Але знову спробував встати і бах! Бубух! Оленя впало прям носом у замет. О, крикнув він, мені зовсім не подобається цей сніг. Я хочу додому. Не йди, крихітко олень, сказав кролик. Ми збираємося ліпити сніговика, таємниче промовило білченя. І ми не зможемо зробити його без тебе, додало кролченя. Насамперед кролик зробив невеликий сніжний ком, а потім вони всі разом почали катати його по землі. Поступово куля ставала все більше і більше, і незабаром вона стала настільки величезною, що ніхто більше не зміг зрушити її з місця. Тепер пора ліпити голову, зі знанням справи сказало білченя. Але зі скрипом і стогоном величезний сніжний ком раптом взявся самостійно котитися по схилу пагорба.
О, ні, крикнуло оленятко. Зупиніть цього сніговика. Підскользуючись і ковзаючи, всі вони побігли наздоганяти сніжну кулю вниз з гірки. Все швидше і швидше котився величезний ком, і все швидше і швидше друзі розганялися слід за ним. Зі свистом і криком вони спустилися з гори, роз'їхалися по льоду і зупинилися в одній великій сніговій купі. Це було неймовірно! Вигукнув крихітка олень, коли всі вони обтрушували з себе сніг. Акуратно і повільно, погойдуючись і хитаючись, друзі спробували встати. Бух, бах, бубух! Вони підскользувалися, проїжджали і знову падали. Не заважайте, промовляло білченя. Ех, сміявся кроленя. Вийшло, закричав крихітка олень, нарешті підвівшись на ноги. Давайте кататися на льоду. Вони кружляли, ковзали і танцювали, доки великий білий місяць не з'явився на небосхилі. Він світив яскраво, і зірки мерехтіли в зимовому синьому небі. Перший сніг для оленятка виявився дивним сюрпризом і дуже захоплюючою розвагою. Дорогі друзі, наша мета – розповсюдити український контент. Не забудьте підтримати наш канал підпискою, лайками, вподобайками. Дуже вам вдячні!